У хвилині мовчання схилили голови присутні в шані перед тими, хто загинув. Сьогодні відзнаки від імені головнокомандувача Збройних сил України рідним загиблих героїв передали начальник Кременчуцької Р В А Олександр Аленін та тимчасово виконуючий обов'язки начальника Кременчуцького Т Ц К та С П майор Тарас Саражин.
Шановні рідні та близькі, на жаль, війна забирає найкраще. Ваші сини, татусі, чоловіки віддали все, що є саме цінне на землі, це своє життя. Життя за нашу свободу, за незалежність України. Ми схиляємо перед ними голови. Вони назавжди в нашій пам'яті і в наших серцях. Слава Україні! Героям слава!
Солдат Василищенко Ілля Володимирович дві тисячі третього року народження був навідником механізованого відділення механізованого батальйону. Героїчно загинув тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року поблизу населеного пункту Бахмут. Нагороджений почесним нагрудним знаком «Комбатантський хрест» посмертно. Крізь сльози батько героя ділиться спогадами.
Решил пойти защищать Родину. Как я его не отговаривал, ему на тот год, ну, на то время было девятнадцать лет. Проходил военную подготовку в Англии. восемнадцатого июня ему исполнилось двадцать лет, девятнадцатого июня они вылетели с Англии. двадцать восьмого июля его первое боевое задание. тридцать первого июля где-то в тринадцать тридцать уже должны были их менять. Он был второй номер пулеметника, пулеметчика. Хоттабыч, его побратим, первый номер. Должны были менять, и тут выходила штурмовая группа из восьми человек. И э, враг их обнаружил. И Хоттабыч с Ильей, у Ильи был позывной «Малыш», и они взяли огонь на, на себя полностью и прикрыли, э, прикрывали эту группу. Группа вся вышла полностью живая, один, один только трехсотый был. А Илья с Хоттабычем погибли.
Офіцер, молодший лейтенант Чех Роман Владиславович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, займав посаду командира парашутно-десантного взводу однієї з провідних десантно-штурмових бригад З С У. двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Орлівка Донецької області героїчно загинув. Наказом головнокомандувача З С У нагороджений почесним нагрудним знаком «Срібний хрест».
Повномасштабне вторгнення нас застало в Сумах. Ми, ми там тоді проживали і, і працювали.
на фармацевтичному заводі. І от прийняв таке рішення, що він не може сидіти вдома, виконувати свою роботу, відчуває своїм обов'язком вступити до лав З С У. Був розподілений в двадцять п'яту бригаду, окрему повітряно-десантну бригаду. І оця от нагорода, це вона прижиттєва двадцять третього року, тому що він загин, він був безвісті зниклим, він нас числився двадцять п'ятого лютого двадцять четвертого року. Це виходить за три місяці. Три місяці вже після цієї нагороди він зник безвісті. Виходить, що безвісті зник, але загинув. Загинув він, коли вони прикривали відступ іншої бригади із Авдіївки.
Роман у душі завжди був щирим українцем, пригадує його мати. Прагнув захищати свою батьківщину і свою мрію таки втілив.
Смерті наших дітей не були марними, щоб люди пам'ятали наших дітей, щоб пам'ятало місто, пам'ятали знайомі, родичі, друзі і все місто, що оця наша свобода, оце наше більш-менш спокійне життя, воно дається дуже великою кров'ю, дуже великими втратами наших хлопців військових там на нулі. Тому ми маємо підтримувати їх, ті, що воюють зараз. Це наш обов'язок, просто громадянський. Ми маємо їх підтримувати, щоб смерті наших дітей не були марними.
Анна Мащенко, Вікторія Пальчик, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.